Здоровенькі були. <clears throat> Йдемо далі на потічок паруватися. То був сніжок, тепер залишки снігу ще лишилися і вже тепліє, як то кажуть, весна на носі, хоча то є середина січня, верніше вже 20 число наближається. А що? А наша господиня, замовниця, обіцяла 20-го забрати цю пару. Ну, побачимо. Їдять вони в нас зараз мало. Насипав дурний трошки більше зерна, десь може з 2 літри, але то забагато горобці доїдають. Їм літринку зранку, і то було би достатньо. Хай йдуть на дієту. Видно, де гусям вже третя яйцекладка пішла. О, господи, я вже й забув, треба подивитися. Друга, третя, ні, я перепрошую, мишка і королева. В них четверта яйцекладка пішла, а в нашої красуні третя. Боже, стільки часу вже злетіло. Я думав, що тільки друга. Так. Перша наша красуня, то, що ми міняли, не мала нічого, були всі порожні. А минулого року вона вже нам дала гарний виводок, що ми бачимо 6 гусенят з 10 яєць. Це було досить хороший результат. Так що ми ростемо, час летить як вода. І ми ростемо. І наша мишка, гусочка, яка була сіренька, вона вже в нас стала біленька. Бачите, була сіра, не знаю, чи так видно, а голова тепер в неї біла-біла, тільки цятки лишилися. Ще минулого тижня якось так не бачив, як я був, і там відео знімав, показував. А цього дивлюся, що вона мишка якась стала сіра. Думаю, що так хтось хоче паруватися з білою гусочкою, от мишка посередині. Як то кажуть, роки беруть своє. Не знаю, чи вони будуть паруватися. В кінці січня в нас вже заносилася ось ця наша біла королева, то що я кажу. От вона, де мій палець. О, оце біла королева, це мишка. Яка біла красуня наша. Це мишка, а ця королева біла, я її був називав колись. Через її таку шишку велику, як корону на голові. Красунька наша заносилась завжди в кінці січня, 2 роки поспіль, і думаю, що цього року вона також це буде робити. Бо бачите, в неї дубка так назад випирає вже гарно. В тих ще двох так не дуже, хоча вони теж беруться парувати. Ну, на воді там вода підносить дупу їм, і тому животики, тому в них так якби верхом. Але як вони йдуть по дорозі, ну, чи гуляють собі, то в них дуже видно, що в неї саме живіт вже випирає донизу, опустився вниз, і, як то кажуть, гусочка готується до яйцекладки. Маємо сподівання, що цього року вона також у нас швидко занесеться. Ті заносяться трошки пізніше обидві, і заносяться вони практично в один той ж самий час. От гусак хотів красуню парувати, вона щось там товклася, але біла Мотря, а не королева, прилізла чогось до нього і йому заважає. Ну, не знаю, він ще сам не знає, за якою гонитися, тому що коли їх забрав з подвір'я, то він хотів з мишкою паруватися, але зараз вийшло зовсім по-іншому. Ось такі наші красені. Яйця, до речі, ми не продаємо як інкубаційне яйце, тому що, ще раз кажу, з своєї практики за 4 роки, що я працюю з тими гусьми, то бачу, що в них по плоду не дуже завжди супер все виступає. Можливо, там треба більше бавитися, міняти гусаків, як я вже розказував, що досвідчені гусеводи мені там говорили, що там і навіть група крові відіграє важливу роль для заплідненості і тому подібне. Ну і цей, як його, і своє спостереження бачу, може, то, що вони там завеликі, масивні гуси, і уплід в них не дуже завжди всіх фантастичний, особливо перший рік там взагалі практично нуль, ну, в мене так, не знаю. Хоча я знаю Ігора, мого дружбана, він гусочку брав нас невісточку, то вона йому дала теж гусенят, хоча перший рік. Ну, може, там резуси збіглися. Ось, то тому через це я не продаю гусей, боже мій, не продаю інкубаційне яйце гусей холмогорів, тому що для чого? Яйце буде не дешеве, потім оплід, не оплід, волокіти з тим. Мені цього не потрібно, тому ми її продаємо або гусенятами, або дорослими гусьми. От купається як гарно. Так що там питають нараз ціну яйця, чи продаю, ні, яєць ми не продаємо. Інкубаційне яйце від холмогорів ми не продаємо. Там тих гусей ми загнали назад на подвір'я, бо вони все ж таки роблять шкоду. Бігають до нашого сусіда аж під браму, то вже якось негарно і незручно, і прийшлося їх заново закрити. А це наша молода пара. Бачив, він і парує, там ті не парувалися, бо вони щось почали літати, як скажені. Не спостерігав за ними. Цей гусачок молоденький парує її. На мене, до речі, нападає, якщо я підходжу до неї, такий, що оберігає свою сім'ю. Ось, тримаються вони разом, чи чогось великого від них не можу сказати, що очікую, не покладаю великої надії, але є сподівання, що все ж таки якихось гусенят я би від них хотів собі взяти. Буду старатися, як будемо живі, здорові, Бог поможе, інкубувати їх окремо від цієї пари і лишити собі <clears throat> від них молодняк, коли вони виростуть, тому що пара хороша, вони мені сподобалися, досить такі потужні гуси.
І при народженні я спостерігав за ними. Побачимо, які вони дадуть своїх дітей нам, які будуть їхні діти, вірніше, від них. І будемо живі, здорові, я би хотів тримати ті гусенята на насіння, як то кажуть, по-нашому. По-простому, по-сільському. Так? Ось такі гарні, вони ніде не ходять, тримаються собі подвір'я. Приходять, поїли, пішли погуляли, поїли, пішли погуляли. Ось такі наші гусочки. Всім гарного, мирного дня, любові і Божої благодаті.